Понад сім годин активісти охороняли приміщення, аби підприємець, який орендує їдальню, не зміг вивезти та приховати сліди правопорушення. І лише коли на місце прибув народний депутат України Борислав Розенблат, активісти зайшли всередину. Те, що вони побачили за дверима, їх вразило. В коробках лежали пофасовані продукти із затверджених Міноборони сухпайків.
Занимаемся волонтерством, волонтерством с начала всех событий в нашей стране. И, честно скажу, меня вот я возмущена до глубины души. Э, Со слезами на глазах я констатирую, что здесь работает цех. И здесь, э, ну вот скажем, даже по скромным подсчетам, где-то на полмиллиона гривен только вот этого добра, которое просто продают. Есть ценники, есть калькуляция.
Люди обурені у той час, коли вся Україна об'єднується заради боєздатності армії, інші наживаються на війні.
Це вже, мабуть, було е, передано на воїнську частину, і десь воно чи не дійшло, чи десь уже пере, пере, перейшло. Отак от.
Там ще плед.
Де це тут? Сюди. Подивіться, будь ласка. Подивіться, подивіться. Дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Гляньте, це все в ящиках оце. Ну, дівчата, це можна кричати гвалт. Просто хочеться. Ось це, бачите, дивіться. Дивіться, що робиться.
Вот новые пледы. Это то все, что идет тоже солдатам.
Волонтеры. Це, підождіть, плед це не, полю- не, не, не польський, бо палатки то польські.
Угу.
Это не доедавшие солдаты на передовой, потому что это, эти пакеты, они для передовой. Они обычно не, ими не пользуются в обычных столовых. Это для того, чтобы, когда боец идет на какое-то задание, у него должен быть такой пакет, как минимум. Это суточная норма бойца. Вы представляете, сколько бойцов можно накормить, которые не доедают и которым катастрофически не хватает? Просто кошмар.
Потрібно не той, хто продавав, а хто йому продавав, хто крав іменно у військових, тих треба шукати. А оці палатки, це кухні, це, розумієте, це наше життя наших хлопців, здоров'я наших хлопців. А пледи ви бачили. Це люди, це гуманітарна допомога, яку наші люди збирають, наші бабушки в'яжуть ці пледи, дають, а вони їх просто потім беруть і перепродають. Це жахіття.
У поліції кажуть, на сухпайках було маркування Міністерства оборони, тому сьогодні правоохоронці та представники Збройних сил будуть з'ясовувати деталі. Втім, прізвище людини, яка орендувала їдальню та продавала солдатський харч, уже відоме.
Приміщення їдальні орендує приватний підприємець. На місце події приїхати він відмовився на момент, коли це відбувалося, і давати якісь пояснення у телефонному режимі чи в будь-якому іншому на той момент також відмовився. Підприємець, житель Житомирського району, п'ятдесят три роки. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, це попередня правова кваліфікація, це крадіжка. Е, Відповідно до санкцій статті, відповідальність е, передбачена у вигляді ув'язнення на термін від трьох до п'яти років.
Мед по п'ятдесят копійок, тушківка по чотирнадцять гривень, кава по одній гривні. Саме за такою ціною розпродавали складові сухпайків Міноборони. Втім, керівництво освітнього закладу ситуацію прокоментувало. А от підприємець Олександр Табенський обставини свого бізнесу журналістам коментувати відмовився.
Я з ним не спілкуюсь уже дуже багато місяців. Дуже багато місяців. Я особисто з ним не підтримую ніяких контактів, у нас немає таких стосунків, ні службових, ні особистих тим більше.
Сьогодні вся Україна стежить за подіями, які відбулись у звичайній студентській їдальні Житомира. Слід зазначити, що жоден фасувальник продукції сухпайків не повідомив про злочин. Волонтерам подзвонили студенти коледжу.